В ніч на суботу невідомі побили підприємців з авторинку куяльник. Через це біля сотні їх колег вийшли охороняти свої контейнери. За їх словами, адміністрація силою вилучає товар, вижинає з ринку та погрожує. Тому чергують цілодобово на ринки дежурять підприємці. Вот на сьогодні сьогодні на них напали, було несколько вистрілів. избили битами, легкие телесные повреждения, но сам факт, что даже было применено оружие. Какое травматическое или боевое, неизвестно, уже следствие там работает. Да? Мы не хотим, чтобы повторилось как на успехе, мы не хотим, чтобы повторилось как на рынке северный. Вот, поэтому каждый предприниматель вложил приділені деньги в это материальные средства, поэтому ми стоїмо за своє імуство. Также самое було і са мною в 2016 году. В сентябрі мне подбросили записку угрожающую моїм сином і ровно через чотири місяці спалили мені машину. Міліція бездействовала. підприємці впевнені, що нападників наняла адміністрація ринку. Самі потерпілі на камери показуватись, боялися. Присутня на місці поліція та директор ринку від коментарів відмовились. Це не общественне місце, сейчас закрито. Вам показати, що тут закрито сейчас сьогодні? хто? Це директор? Крутий директор? Без коментарів. Є у нас прес-слобо по вашому запросу, ми готові будемо дати коментарі. Можете в устном порядке обратиться в пресслужбу ГУНП, вам ответят на эти вопроси, дадут. Прес-конференцію На надалі сторони конфлікту домовились розійтися та продовжити вирішувати проблему зранку разом із поліцією. Що у вас там це в жанському правовому порядку, да, Ми не Это нам... Ми не вмішуємося, ми нам не порядок. Ми предложили свої. Якби от такі то поліція, вона охороняє Тільки поліція Тільки поліція кіпаж. за порядком. Мы вам предложили даже сотрудниками полиции проезжать вот, и смотреть за порядок. Был такой разговор, правда? да? То есть предложили пару человек, пару вместе... человек остаются наши и вместе с полицией осуществляют охрану. Вот, тогда другой вопрос.